Вітаю, мене звати Мар'яна Франко, я засновниця психологічної студії «СЕНС» і практикуючий психолог зразу в декількох методах. Це є когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія, емоційно фокусована терапія і схемотерапія. І про це я говорю не даремно, адже сьогодні я буду говорити про п'ятий метод, в якому я практикую чи не найбільше, це EMDR-терапія. І, власне, це дуже важливо, чому я зазначила, що я знаю декілька методів, бо, власне, метод EMDR-терапія на сьогоднішній день є один з найбільш ефективніших і вбудовується буквально в кожен з названих мною методів. Тому, якщо ви звертаєтесь до EMDR-терапевта, у вас є бонус, адже освіта EMDR-терапевта вимагає, щоб психолог чи психіатр вже володів базовим методом психотерапії, який є визнаним у світі, в науковій спільноті, і лише після цього ви можете освоїти метод EMDR. Тому у вас буде бонус, ваш терапевт точно володіє двома методами і буде підбирати інтервенції, техніки і пропонувати вам стратегії вирішення ваших проблем, підбираючи метод під вас. Так що ж таке EMDR-терапія? EMDR – це абревіатура з англійських понять, які якраз означають суть методу. Це Eye Movement, Desensitization and Reprocessing, що на людській українській мові означає опрацювання минулого, тобто спогадів, досвідів, за допомогою рухів очей. А українською мовою це звучить як ДПРО, так? Десенсибілізація та переробка рухом очей. В чому суть методу? Річ в тім, що в EMDR є дуже така робоча модель, власне, тому цей метод і вбудовується у будь-який інший підхід психотерапії, тому що в EMDR ми дивимося, як теперішні проблеми клієнта пов'язані з дезадаптивно збереженими спогадами або, іншими словами, досвідами клієнта. І будь-який інший метод психотерапії від КПТ до психоаналізу з цим також погоджується. Адже насправді ті спогади, які ми маємо, які вплинули на нас, вони можуть дуже так жорстко закарбуватися в пам'яті і в результаті визначати нашу поведінку, рішення і навіть нашу особистість. Це дуже легко пояснити на прикладі ПТСР, посттравматичного стресового розладу, для якого насправді початково і був розроблений метод EMDR. І, наприклад, там, в моїй практиці бували випадки, коли працюєш з військовими, і в них є так звані флешбеки. Тобто людина, наприклад, прокидається зранку, і таке враження, що вона є на розтяжці. І в результаті вона має наслідки, в неї починає битися серце, в неї починаються тривожні симптоми, тривожні думки, важко заспокоїтися, і йде певний час, щоб зрозуміти, де я насправді. І це один з симптомів пережитого жахливого досвіду, який залишився в спогадах. Інколи він викликає фізіологічні якісь симптоми, наприклад, нервовий тік або що. І насправді за допомогою того, що ми опрацьовуємо цей спогад, минуле залишається в минулому, флешбеки більше не повертаються, нервова система стабілізовується і навіть проходить цей так званий нервовий тік.
Або ж інший приклад, який нам наводила наша супервізорка, яка нас навчала з Австрії, вона також працювала з військовим, мала досить довгу роботу, і, власне, в нього була така реакція на зовнішній, наприклад, тригер – це голосний звук, гучний звук, через що, власне, нас і просять <laughs> так, фахівці, щоб ми не використовували салюти і інші якісь голосні звуки, тому що зараз у нас дуже багато людей, які пережили жахливі події, пов'язані з дуже голосними звуками, як бомбардування тощо, і не мені зараз вам це пояснювати. Так от, ця наша австрійська колега працювала з бувшим військовим і розповідала, що якось він був в неї в кабінеті і пролунав гучний звук. І цей чоловік, дорослий, сміливий, сильний, він просто шуганув їй під журнальний столик. Тобто спогад може настільки викликати поведінкову реакцію. Але, власне, не так разюче помітно, як такі негативні спогади з минулого вбудовуються в нашу поведінку, якщо ми переживали не внаслідок подій ПТСР, а так званий комплексний ПТСР, який спричиняє те, що нам дуже важко регулювати свою емоційну сферу, а це впливає на те, що в нас виникають так звані негативні автоматичні думки і глибинні переконання на кшталт «я погана, я не окей, я не справлюсь», і впливають на наші стосунки з близькими. І, власне, коли в нас багато таких начебто дрібних, незначних негативних спогадів, наприклад, дитину критикували все її дитинство, або ж, наприклад, вона мала знати предмети всі на 12, так, <laughs> такі надвимоги, які ставилися до дитини, то ці спогади, вони створюють таку собі мережу пам'яті, і коли щось тригерить цю мережу, людина впадає знов в той стан, як дитина, іначе я стою знов як дівчинка перед своєю вчителькою зі школи, так, чи директоркою, яка зараз буде мене з тої школи виключати. І, напевно, набагато більше людей знають про, власне, такі свої стани, ніж навіть тих людей, які, на жаль, отримали внаслідок пережитих подій справжній ПТСР. Отже, особливість таких мереж спогадів, що вони, власне, об'єднуються за певними темами, наприклад, тема безпеки, чи тема самооцінки, чи тема контролю, впливу, на що я можу впливати, чи тема прив'язаності, і тоді, власне, людині складно будувати стосунки. І вони, крім того, тригеряться об теперішні події. Тобто, щось, що нагадує, переводить мене в той стан, який став для мене звичним, наприклад, звично такої дезадаптивної, як звично в народі називають так, заниженої самооцінки. І що робить EMDR? EMDR якраз опрацьовує, за допомогою методу EMDR ми опрацьовуємо ці мережі спогадів для того, щоб, звісно, вони як частина нашої історії залишаються і впливають на нас, але щоб вони нас не визначали. Тобто, якщо, наприклад, людина переживала в своєму дитинстві неодноразово, що її десь забували в садочку, чи Хтось з близьких захворів, вона переживала, що вона його втратить. Чи в прямому розумінні, наприклад, в людини батьки не дуже добре справлялися зі своєю батьківською роллю, і там, тато мав алкогольну залежність, а мама, там, наприклад, не справлялася, і неодноразове переживання такої самотності покинення буде створювати такий субстрат, підґрунтя для того, щоб в теперішньому навіть думка про те, що мене можуть залишити, та що з кимось щось з близьких може статися, вона викликає абсолютно дисфункційний стан, після якого людина дуже довго приходить до тями. І, власне, ми беремо ось ці мережі спогадів EMDR і опрацьовуємо одразу на 4 рівнях. Тобто ми беремо спогади, ми беремо негативні думки, які утворилися, емоційні стани і, власне, фізичне переживання, бо, як ви знаєте, емоції в нас живуть в тілі. І опрацьовуючи одразу на 4 рівнях, ми робимо добру глибинну психотерапію, після чого людина якраз може перестати залежати від свого минулого, а зробити з нього досвід, розширити свою картину світу і почати обирати своє життя самостійно. З мого досвіду, якщо, наприклад, дитинство складалося з людини, клієнта або клієнтки, яка звернулася з того, що на дитину покладалась зависока відповідальність, це, наприклад, синдром відмінниці, так, привіт, він звідтам, або ж вимагалося бути в буквальному розумінні мамою своїм батькам чи татом, тобто це так званий феномен парентифікації, коли діти в буквальному розумінні усиновлюють своїх батьків, то людина виростає з таким уявленням про світ, з такою мережею спогадів, і в дорослому віці бере на себе гіпервідповідальність. Словами моєї однієї з клієнток, як вона розповідала про свою гіпервідповідальність, каже, що я йду, бачу відповідальність, дивлюсь, нічия, думаю, візьму собі. І таким чином людина навчається брати на себе не свою відповідальність, бо нею керує спогад про те, що так і має бути. Насправді в терапії ми це ставимо під сумнів, і якщо людина вважає, що їй вже не потрібна гіпервідповідальність і достатньо своєї відповідальності, а ми робимо ці дезадаптивні мережі спогадів адаптивними. Тобто, що я відповідальна людина, але в людини з'являються при цьому межі, що я не відповідаю за всіх. І такі ефекти роботи з EMDR-терапевтом, за що я і люблю цей метод, можуть бути достатньо короткофокусними. Тобто, якщо в нас є конкретний якийсь спогад, на опрацювання одного спогаду йде від 3 до 5 сесій. І після цього людина вже має результат. Тому дуже рекомендую звернути увагу саме на цей метод, якщо ви помічаєте, що ви пережили багато негативних таких дезадаптивних досвідів, які визначають вашу поведінку в теперішньому. І, можливо, серед вас є вже хтось, хто спробував співпрацю з терапевтом якраз у методі EMDR, і мені би дуже цікаво було дізнатися про результати вашої співпраці. Тож пишіть в коментарях, відгукуйтеся і знову ж таки пам'ятайте, що це Піднімає рейтинг каналу для того, щоб про психотерапію, про психологічну грамотність дізналося якомога більше людей. Сьогодні майте гарний день, бережіть себе, бережіть своє ментальне здоров'я. Почуємося на наступних блогах. Слава Україні!